Слава Україні!
Макавеям було надзвичайно важко, але якби вони тоді здалися, нас би сьогодні просто не було. Що якщо темрява, не можна опускати руки, не можна здаватися. Ми повинні боротися з темрявою. Коли ситуація в країні, в нашому місті особисто, що у людей, і у мене в тому числі, нема світла вдома. Це навіть найважливіша, найважливіший день, щоб святкувати Хануку. Це саме, це самий час запалити ханукальні свічки вдома, запалити, хан-, запалити серця людей вдома і бути набагато позитивним, набагато е, щасливим.
У свої будинки, а там буде світло.
Ми в школі, в ліцеї е, намагаємось зробити усе для того, щоб е, у дітей їх е, дитинство було дитинством, щоб вони не відчували того, що відбувається навколо. Цього неможливо уникнути, бо е, майже кожен день ми е, змушені з дітьми із класів переміщатись до укриття, де е, проходять іноді уроки. Ем, але ми намагаємось, щоб от такими святами оце все компенсувати.
Можемо разом співати. Слова на екрані. Співаємо.